У тилу противника темрява. Блекаут накрив російський Мурманськ. У місті мінус двадцять градусів морозу. По області вже діє надзвичайний стан. Тим часом проблеми із світлом і у Бєлгороді. Там напередодні скаржилися на вибухи. Про все по черзі далі. Підпишіться на канал Сейчас і поставте лайк цьому випуску. Тил ворога замерзає. У російському Мурманську блекаут. І це на тлі того, що у місті сильний мороз – мінус двадцять градусів. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко називає причину такої ситуації. Цитую. Все тому, що в останній ремонт вишок ЛЕП там був ще за Горбачова. Путіну цікавіше витрачати гроші на ракети, які летять по Україні, каже фахівець. Ситуація настільки тривожна, що сьогодні у Мурманській області російська влада запровадила режим надзвичайної ситуації. Місцевий губернатор Андрій Чібіс каже, що все через масштабні відключення світла. Бідкається, мовляв, характер аварії затяжний. Чинуша став заспокоювати, нібито місцеві не відчують ніяких змін у зв'язку із запровадженням спеціального режиму. Жителі низки районів Мурманська, частини Сєвєроморська, а також населених пунктів Сафоново і Росляково сидять у темряві. Через це навіть слідчий комітет росіян відкрив справу щодо халатності. Слідство ворожої країни звинувачує посадових осіб мережевої організації у відсутності забезпечення належного утримання ліній електропередачі. За версією слідкому Р Ф, ті не відреагували на аварію своєчасно. У критичній ситуації деякі представники влади Мурманщини звинувачують тамтешнього губернатора і навіть просять Кремль відправити його у відставку. Ворожий канал «Кремлівська табакерка» наводить слова цих чиновників. Ті істерять, що люди помирають від голоду, у регіоні комунальна катастрофа. Далі цитую слова автора звернення, які наводить канал. Що далі? Світло на місяць пропаде, люди помиратимуть від холоду? Так це ж вже зараз відбувається. Є жертви, щонайменше сім випадків, коли люди замерзли насмерть. Ми не витримали, звернулися до Кремля, особисто до Кирієнка. Кінець цитати. До слова, на Мурманщині обвалились чотири опори ліній електропередачі. Через це на головній військово-морській базі Північного флоту Росії стався блекаут. Водночас слідком окупантів заявляє, що цим опорам було понад сорок років. Військові кораблі противник перевів на аварійні генератори. Та не тільки Мурманськ накрила темрява. За даними осінт-каналу Falcon Insight, відключення електрики є в Закамську, Орлі, Білгороді та області, Брянську, Таганрозі і на Ростовщині. Відомо про перебої із світлом у Підмосков'ї, а графіки економії електрики фіксуються в тимчасово окупованих Алчевську і Криму. Тим часом неспокійно ввечері двадцять четвертого січня було у Білгороді. Звідти скаржилися на нібито наймасштабнішу атаку на місто від початку повномасштабної війни Росії проти України. Там пролунало понад півсотні вибухів. Заявляється, що удар був направлений на енергетику, а постраждалих немає. Телеграм-канал «Астра» пише, мовляв, було атаковано Білгородську ТЕЦ. Місцевий губернатор видав, нібито удару завдали, ймовірно, із ер ес зе ве «Хаймарс». Він також бідкається, що через стрибок напруги у місті Строїтель за двадцять кілометрів від Білгорода прорвало труби.
На тлі цього уже згадана кремлівська табакерка пише, що жити у Білгороді стає нестерпно. Каже, що тамтешня влада не знає, коли саме буде відновлено ТЕЦ, а непублічно нагадує попередні заклики Гладкова їхати з Білгородщини, якщо є така можливість. Тим часом потоп накрив вулиці сіл під Новоросійськом. Як пишуть РосЗМІ, все через сильні снігопади і аномальні дощі. Із території ворога перенесемося до США. По значній частині штатів вдарив зимовий шторм Ферн. Про це пише Reuters і Associated Press. Понад сто тридцять дев'ять тисяч споживачів до вечора двадцять четвертого січня залишилися без світла. Під головним ударом Техас і Луїзіана. Троє людей загинули через холод у Нью-Йорку. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Безпілотники знову наробили галасу у Росії. У ніч на двадцять третє січня вони атакували нафтобазу у Пензі. Пролунав гучний вибух, його чули місцеві мешканці. Після цього на об'єкті спалахнула пожежа. Губернатор Пензенської області Олег Мельниченко підтвердив ураження. За його словами, займання намагаються загасити майже півсотні пожежників, але, схоже, поки що безрезультатно. Зауважу, що нафтобаза розташована на східній околиці Пензи і на відстані понад тисяча кілометрів від України. Підприємство є одним із найбільших у всій Республіці Мордовія. Ця нафтобаза належить Роснефті. Долетіли дрони і до Воронезької області. Там також працювала ворожа протиповітряна оборона. І вже традиційно назбивала Б П Л А таким чином, що ті попадали просто на житлові будинки. Одне із приватних помешкань загорілося, його гасили всю ніч. Тим часом хороші новини надійшли із Новоросійська. Уражена дронами ес бе у російська субмарина «Варшавянка» більше не здатна пересуватися. Фахівці проаналізували знімки за двадцять четверте грудня і дев'ятнадцяте січня та дійшли висновку. За цей час підводний човен окупантів не рушив із місця, хоча інші кораблі та субмарини регулярно переміщаються. А партизани руху АТЕШ тим часом наблизилися до одного із ключових об'єктів управління Чорноморського флоту ер еф у Новоросійську. Йдеться про тридцять сьомий окремий вузол спеціального зв'язку. Він передає найважливіші команди із Москви і координує дії флоту із іншими родами військ. Агенти руху нещодавно зафіксували приїзд до цього штабу інспекції із Москви. Керівництво Генштабу ер еф невдоволене діями чинного командувача Чорноморського флоту адмірала Пінчука. Також партизани відзначають суттєве посилення захисту об'єкта. Навколо з'явилися додаткові системи РЕБ, П П О тощо. У АТЕШ наголошують, що виведення із ладу цього об'єкта порушить стабільний зв'язок між Москвою і Чорноморським флотом. Водночас розвідники Кримського вітру виявили поблизу Керченського мосту нову оборонну систему окупантів. Росіяни так бояться нової атаки на міст, що розмістили неподалік чотири пускові установки ес триста, ес чотириста, командний пункт, радари і транспортно-зарядну машину.
Тим часом стали відомі наслідки нещодавньої атаки дронів на нафтовий термінал «Тамань-Нефтегаз» у Краснодарському краї. За інформацією Deutsche Welle, пошкоджені технологічні трубопроводи на причалах. Також пошкоджена низка резервуарів із вакуумним газойлем і резервуари із мазутом. Збитки оцінюються у п'ятдесят мільйонів доларів. А «Кримський вітер» повідомляє про повне знищення двох цистерн із нафтою. Влада Краснодарського краю одразу після атаки заявляла про займання чотирьох резервуарів. Із Росії перенесімося до України. У Києві зранку двадцять третього січня спалахнула пожежа у районі Академмістечка. Там горить склад. Причина займання невідома. Столичні пабліки пишуть, що надзвичайникам поки не вдається приборкати вогонь. Ситуація із опаленням у місті критична. За словами Віталія Кличка, без тепла досі залишаються тисяча дев'ятсот сорок багатоповерхівок. Більшість цих будинків на лівому березі міста, у Печерському районі, частина у Голосіївському і Солом'янському районах. Тобто за ніч комунальники і енергетики розпочали подачу теплоносія ще в понад шістсот п'ятдесят будинків і продовжують працювати, додав міський голова. Він пояснив, це ще не найскладніший момент. Ситуація може погіршитися. Тому вкотре порадив жителям Києва, у кого є змога, виїхати з міста. У ем ве ес наголошують, що через навантаження на енергосистему тимчасових перебоїв із електро- та теплопостачанням не уникнути. Тому радять українцям зробити запас води і їжі на три-п'ять днів. Окремо правоохоронці просять підготувати валізу першої необхідності. У ній мають бути документи, теплі речі, аптечка, засоби особистої гігієни та елементи для обігріву. Минула доба стала справжнім випробуванням і для жителів Кривого Рогу. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив, росіяни упродовж дня запустили сімдесят дронів і балістичну ракету «Іскандер-М». Цілили у ключові об'єкти інфраструктури. Без світла понад три тисячі сто родин. У шахтах були заблоковані понад дев'яносто шахтарів, їх уже вивели на поверхню. У лікарнях перебувають сім поранених, четверо дорослих і троє дітей. Усі служби міста, комунальний транспорт, лікарні та соціальні установи працюють. Тим часом фахівці повідомили, що Росія почала запускати по Україні так звані ракети-зомбі. Йдеться про навчальні ракети ер ем сорок вісім у для комплексів ес триста, ес чотириста. Ймовірно, вони були без бойової частини, а мета таких пусків – перевантажити українську пе пе о і змусити витрачати дорогі засоби перехоплення. Дональд Трамп поспівчував українцям через холодну зиму без опалення. Однак не назвав причину такої ситуації і не засудив росіян за цинічні обстріли. Це дуже важко, справді важко для людей в Україні. Подивіться, як вони живуть без опалення, коли на дворі мінус двадцять. Це страшний холод. Клімат там подекуди навіть суворіший, ніж у Канаді, і вони при цьому без тепла, зауважив президент США. Друзі, як вважаєте, чи змотивує Трампа ця ситуація надати Україні більше систем пе пе о і засобів захисту від ворожих атак? Долучайтеся до обговорення у коментарях.